Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Христос не ігнорує смерть і страх, Він переміг їх. Треба бути сліпим, щоб не помічати жахи, що відбуваються і вночі, і вдень. Страшні речі оточують нас з усіх боків. Світ дійсно струшений і приголомшений, як і було обіцяно у Священному Писанні. Ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. Євреїв дванадцять, двадцять шість. Жах війни, страхіття ненависті, жах стихійних лих. Жахи оточують нас всюди. Ісус знає про це і попереджає про всі ці речі. Він не закликає закривати на це очі, проте знову і знову говорить, щоб ми не турбувались. Чому? Чому він так говорить? Коли ми належимо Господу, то маємо Його дивовижні обітниці. І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Від Луки двадцять три сорок три. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті повік. Від Івана вісім п'ятдесят один. Або Ісус сказав Марті на похоронах її брата, промовив до неї Ісус: «Я – воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Від Івана одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. У цьому велич Христа. Він не ігнорує смерть, Він переміг смерть. Сьогоднішні жахи цілком реальні, однак велич Христа в нас перевершує все, що нас може лякати. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти – моє воскресіння і моє життя. Я не буду жити у страху і жаху, тому що Ти живеш у мені. Я ніколи не побачу смерті, я побачу Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.